Доброго дня! На початку звернення я хочу висловити від імені громади міста Львова співчуття сім'ям та близьким загиблих шахтарів в Червонограді. Я хочу нагадати, що в п'ятницю в країні оголошена жалоба, відтак прошу утриматись від гучних святкувань. Кілька коментарів щодо міських питань. Наприкінці січня, момент найжорсткішого блокування вивезення сміття зі Львова, я звернувся до міжнародних організацій та урядів іноземних країн з проханням про допомогу. Багато в чому саме завдяки міжнародному резонансу нам вдалося частково зняти блокаду та очистити місто. Сьогодні я хочу озвучити ще один ефект цього звернення. Французький урядовий комітет ухвалив рішення про надання гранту у розмірі шістсот п'ятдесят тисяч євро на повний пакет проектної документації щодо закриття та рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Всі роботи відповідно до умов гранту виконає французька компанія «Еджіс», яка має досвід розробки проекту рекультивації та нагляду за роботами на одному з найбільших в Європі сміттєвих полігонів в Марселі. Маючи таку підтримку в цьому питанні від європейських держав, я вкотре змушений наголосити про те, що з боку української влади ми маємо протилежну ситуацію. Я сьогодні назву лише два факти. По-перше, ми і досі не маємо фінального погодження з боку Мінрегіонбуду щодо затвердження угоди з Європейським інвестиційним банком. Дана угода дозволила б нам негайно почати роботи з будівництва нового комплексу. Жодних інших причин для такого саботажу, як свідоме перешкоджання реалізації проекту, я на сьогодні не бачу. По-друге, ми вже фіксуємо відновлення практики блокування вивезення сміття зі Львова. На сьогодні вісімнадцять великих машин, які вивозили Т П В зі Львова на інші полігони, були затримані та заарештовані. Не брались до уваги ані офіційні угоди з полігонами, ані всі необхідні документи на перевезення. І наприкінці дві новини з містобудівельної сфери. У четвер на сесії міської ради ми погодили виділення двадцяти гектарів землі під новий парк у Львові. Я вітаю мешканців Левандівки з тим, що в їхньому мікрорайоні вже незабаром з'явиться нове місце для відпочинку поблизу вулиці Роксоляни. Я також хочу анонсувати появу нового сучасного громадського простору навпроти університету імені Івана Франка. Незабаром ми розпочинаємо реконструкцію площі, перенесення вулиці, яка сьогодні розділяє університет і площу, а також оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво підземного паркінгу під площею. Дякую за увагу. Бажаю всім добра.